Слава Ісусу Христу, слава Україні! Сьогодні ми запрягли Шаніту з Машкою. У нас трохи сніг більший вже випав, сани не запрягали, бо нема зараз дороги для санів ще. Було скорше, а я щось не запрягав. Треба було запрягти трошки. Нічого, ще тільки початок зими, ще може зима буде, як той казав. Я купив вже нові свиї на Машку і Шаніту. Там далі я вам стану на полі покажу. Майка ще поки що є. Продається, кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Номер лишу в описі, на відео напишу номер. Кого цікавить, недорого, 14 тисяч. Так. То по відео, то по тому буде трошки там якийсь торг. Там вже, як той казав, договоримося по ходу діла. О, віщ, тепер помалу, трохи лід по дорозі, але крайчиком переїдемо, та й нічого не буде. Їдемо, прогулюємо їх трохи, стоять вже в стайні тиждень, то я трохи би проветрилися. Бо овес їдять, а роботи не мають. Віжте, <laughs> не бійтеся, ви зі мною просто уйку ще їде. Не привик до такого. <laughs> Віжте. О, віжте є. Зараз ще будемо там далі знімати трохи літ. Віжте, діти, віжте. Тут так гарно. Город біло, довкола сніг впав. Але вже трошки сонце світить вже інакше, тому що трошки топиться сніг. А певно хоче качитися.
Які хоче їсти.
Ну, вже.
Я тобі що говорю?
Ао, ао. Вже. Де посеред дороги, Майка? Вже. Трохи тут ями, вже, вже. Та, ще в кабаню лягни. Тому буду чесати тебе. Вже, вже, діти, вже, Шаніта. О, трохи дном порим. <laughs> Сідаємо на дно.
Є. Такі кобилки у нас.
Знаєш, куди свіжий слід?
Я от став їх познімати збоку. Такі швиї купив на них. Треба трошки буде зараз попідтягувати ще, бо трошки завеликі. Ми от так їдемо помалу, бо дуже сніг. Ще не ті своя впала в долину, перекрутила і ну, тут високо там впала в долину. Та й все. Майка стала збоку. Сніг їсть. <laughs> О. Майка на продажу. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть. Такі от коні. Їгайте, помалу, діти, є. Ми помалу їдемо вже додому. Знову таке маленьке, коротеньке відео у нас вийшло, бо телефон на морозі сідає, треба взяти повербанк з собою і знімати. То ще раз нагадую, майка на продажу. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, якщо не додзвонитесь, то пишіть на Viber, я напишу номер Viber, бо у мене мобільний інший, а Viber зареєстрований на другому. Я напишу Viber ще, кого цікавить, пишіть. Всі підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Всім до нових зустрічей.